На телеканалі Р Т Б «Час новин» у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. На Рівненщині газифікували п'ятсот п'ятдесят перше село із понад тисячі населених пунктів краю. Ним став Кричильськ, що у Сарненському районі.
Населення нараховується дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять чоловік. Народжуваність з кожним роком нас більшає.
Блакитне паливо, як запевнило керівництво Рівнегазу та народний депутат Микола Шершун, невдовзі з'явиться і у двох сусідніх селах – Поляна та Одринки. Служу народу України. сто шістдесят дев'ять випускників кафедри військової підготовки НУ В Г П уже за місяць отримають звання молодшого лейтенанта запасу. Усі вони склали урочисту присягу на вірність українському народу.
Я, Вацик Юрій Юрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Поважний ювілей – шістдесят п'ять років діяльності відзначив дитячий туберкульозний санаторій «Новостав», що у Рівненському районі. Пам'ятну дату юні пацієнти і колектив святкували з чиновниками, меценатами та іноземними гостями.
Сподіваємось, їм весело з нами. Кожен рік я сподіваюсь побачити тих самих дітей, що й торік.
На Рівненщині газифікували п'ятсот п'ятдесят перше село із понад тисячі населених пунктів краю. Ним став Кричильськ, що у Сарненському районі. Село доволі велике, народжуваність у ньому зростає, тому пуск природного газу і, відповідно, покращення побутових умов людей – подія у Кричильську справді непересічна. Звісно, аби газ з'явився у кожній оселі, людям ще потрібно буде витратити по кілька тисяч гривень. Детальніше про свято у Кричильську та перспективи подальшої газифікації району Іван Марчук.
Сім років тому кричиляни вже мали надію, що до їх села підведуть газ. Однак тоді, чи то за безгрошів'я, чи то за інших невідомих причин, справа так і не зрушила з місця.
Весь цей час люди заздрили жителям газифікованого села Корос, що знаходиться за якийсь кілометр від Кричильська. Тепер же із сусідами вони в рівних умовах. Усе це результат спільних зусиль Рівнегазу, який витратив п'ять мільйонів гривень, районної влади та народного депутата Миколи Шершуна.
Сьогодні свято в нашому селі, в частинці незалежної держави. Тож дякують дорослі і малі, усім причетним до цієї справи.
Село Кричильськ – одне із найбільших у Сарненському районі. Його протяжність – п'ять кілометрів.
На нашій території сімсот дворів. Ще під забудову роздали до двохсот номерів. Населення нараховується дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять чоловік.
Народжуваність з кожним роком в нас більшає.
Провести газ до своїх осель селянам, які живуть найдалі від газорозподільчого пункту, коштуватиме не дорожче шести тисяч гривень, каже сільський голова. Тим, хто живе ближче, це обійдеться дещо дешевше. Суми для селян, можливо, і немалі, але половина сіл області через це вже пройшла. І нині про відмову від дров та газових балонів не жалкує ніхто, запевняють у Рівнегазі.
Після того, як газ появиться в будинках, у всіх будинках, ви будете, життя ваше поділиться на дві частини. Життя до газу і життя з газом.
Кричильськ стало п'ятсот п'ятдесят першим селом на Рівненщині, яке вже має таке благо цивілізації. У Сарненському районі ж воно двадцять третє із шістдесяти п'яти. Найближчим часом, запевняє народний депутат Микола Шершун, газ з'явиться у сусідніх із Кричильськом селах Поляна та Одринки.
Перспектива така є, аби ми за декілька років все зробили, аби закінчити газифікацію малих і великих сіл Сарненського району і інших районів також. Це мається на увазі Березнівське, Костопільське, тому що я знаю сьогодні, який стан, і знаю, яка перспектива.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Кооперативи, створювати які закликають селян, не такі вже й вигідні самим сільгоспвиробникам. Причина, кажуть люди, у недосконалій законодавчій базі. Вони готові об'єднуватись, однак лише за умови, якщо ці кооперативи будуть визнані неприбутковими і їм не потрібно буде сплачувати П Д В.
Утримувати худобу жителям краю незабаром стане взагалі невигідно, навіть попри дотації, які нині виплачують за телят. Люди кажуть, в майбутньому ті ж телята почнуть давати молоко і його слід буде реалізовувати. Нині це невигідно, адже за літр молока заготівельники платять аграрним підприємствам близько трьох гривень, натомість населенню в півтора, а то й удвічі менше. Тут, впевнені чиновники, все потрібно чим швидше вирішувати на законодавчому рівні.
Держава повинна мати право регулювати мінімальну закупівельну ціну в залежності від ситуації, яка складається на ринку. До речі, така можливість передбачена Кабінетом міністрів України в законопроєкті про сільське господарство, який зараз зроблений нашим міністерством і буде подаватися в Верховну Раду для розгляду народними депутатами.
Встановлення урядом мінімальної ціни на молоко у розмірі щонайменше дві гривні п'ятдесят копійок за літр значно полегшило б життя селянам, але поки що чиновники можуть підтримувати одноосібників лише порадами. Треба, кажуть, створювати кооперативи.
І вже тоді вони будуть пропонувати молзаводам не десять-дванадцять кілограм вироблені на одній подвір'ї, а оптову партію півтори-дві тони молока, яка вже має абсолютно іншу ціну.
Але і тут не все так просто. Люди готові об'єднуватись, однак лише за умови, якщо ці кооперативи на законодавчому рівні визнають неприбутковими і їм не потрібно буде сплачувати податку на додану вартість. Тоді, переконане керівництво області, можна буде їх підтримувати та допомагати стартовим капіталом.
Ми їх створили сто, вони є На бумазі. Але дайте ж гроші придбати ту холодильну установку. Один рік виділили п'ять мільйонів потім для України, потім ліквідували цю постанову і нічого, ні копійки не дали. Ні копійки. Якби дали, значить ми йшли б вже вперед.
Коли буде в кооперативі холодильні установки, лабораторія, тоді буде якісне молоко і буде конкуренція. І тоді населення зможе отримати ціну на молоко таку, як на підприємствах.
А це, в свою чергу, дозволить людям почувати себе більш впевнено.
Люди не будуть виїжджати на заробітки, будуть доглядати корови, створити сімейні ферми, будуть отримати гроші і буде е, йти трудовий стаж, де е, люди будуть йти на пенсію від своєї сімейної ферми.
Однак поки що все це залишається лише у планах, адже відповідний законопроект щойно надійшов на розгляд до Верховної Ради. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
В Україні офіційно стартувала кампанія з виборів до Верховної Ради України. З тридцятого липня до дев'ятого серпня здійснюватиметься висування кандидатів у народні депутати за партійними списками і у мажоритарних округах, на з'їздах, зборах або конференціях партійних організацій чи шляхом самовисування. Зокрема, на Рівненщині таких округів буде п'ять. Реєстрація кандидатів у народні депутати завершиться двадцятого серпня. Тим часом в області, як і по всій Україні, розпочалася акція «Тест мого депутата». Незалежний громадянський рух «Чесно» запропонував рівнянам заповнити листівки і висловити свої думки щодо тих чи інших депутатів Верховної Ради або кандидатів. Результати опитування, обіцяють ініціатори акції, можна буде переглянути вже у вересні на сайті руху.
Єдина наша мета в Рівненщині і по всій Україні, єдина мета – це протестувати всіх депутатів на певні шість критеріїв. <clears throat> Наприклад, на, на те, чи був депутат задіяний в корупційних діях, чи він порушував права і свободи людей, чи він голосував своєю карткою, чи він відвідував всі сесії, чи змінював свою політичну силу.
Кожен четвертий безробітний інвалід на Рівненщині отримав робоче місце. Загалом цього року за сприяння служби зайнятості працевлаштували двісті п'ятдесят одну людину з особливими потребами. Цей показник на двадцять відсотків краще, ніж за перше півріччя минулого року, повідомляє прес-служба обладміністрації з посиланням на Світлану Сад. З початку року у службу зайнятості області звернулося понад пів тисячі людей з обмеженими можливостями. Для сорока однієї особи створили дотаційні робочі місця, а чотирнадцятьом надали стартовий капітал для організації власного бізнесу, виплативши одноразову допомогу з безробіття. Крім того, дев'яносто трьох інвалідів перенавчили і після підвищення фаху робоче місце одержали сімдесят людей. Ще сімдесят три безробітних осіб з обмеженими можливостями залучали на оплачувані громадські роботи.
Двокілограмову печінку принесли під стіни обласної адміністрації місцеві активісти. Її разом з майже двома сотнями підписів хотіли передати керівництву області та привернути таким чином увагу до незадовільного фінансування обласної програми з профілактики та лікування вірусних гепатитів. Чим закінчилась акція, знає Людмила Усік.
Хвора печінка на підносі для чиновників. Під стіни обласної адміністрації принесли активісти, які хочуть, аби обласна програма з лікування гепатитів таки розпочала фінансування.
Як печінка хворого на гепатит відмовляє без ліків, так і програма не працює без коштів. В продовження акції, що відбувалася в п'ятницю, коли всім бажаючим робили аналіз на гепатити, нині активісти вирішили достукатися до обласної влади.
Ми проводимо з метою, щоб звернути увагу наших народних обранців, депутатів обласної ради, щоб вони фінансували програму, обласну програму з лікування гепатитів. Так як в нас є ця програма, але вона не фінансується, і через те люди не можуть отримувати безкоштовне лікування вірусних гепатитів.
Програма фінансується недостатньо, кажуть активісти. Вони закликають чиновників негайно знайти гроші, адже лікування гепатиту вкрай дороге. В залежності від стану хворого воно може сягнути і сімдесяти тисяч гривень. Керівники медичної галузі відповідають, програма боротьби з гепатитом діє настільки, наскільки вистачає бюджетних коштів, адже крім неї обласний бюджет фінансує ще не один десяток подібних програм.
Вартість в рік одного хворого, в залежності від програми і від важкості стану, може досягти десь п'ятдесят-вісімдесят тисяч гривень. Профінансовано в минулому році на триста п'ятдесят тисяч гривень. В цьому році поки що першим траншем пішло двісті тисяч. Я думаю, що до кінця року буде перевиконання бюджету. Ми будемо ставити питання, щоб ця програма була дофінансована більше, тому що зрозуміло, що це значно мало.
Печінку на підносі активісти пронесли лише до входу в обласну адміністрацію. Далі не пропустила охорона. Втім, підписи, зібрані раніше на Майдані Незалежності, в громадську приймальню вони все ж передали. Якщо не дочекаються реакції, обіцяють влаштувати подібну акцію на сесії облради. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
сто шістдесят дев'ять випускників кафедри військової підготовки Національного університету водного господарства та природокористування склали присягу на вірність народу України. Уже за місяць усі вони отримають звання молодшого лейтенанта запасу. Керівництво ж університету запевняє, наступного навчального року кафедра зможе прийняти та підготувати вдвічі більше молодих офіцерів. Продовжить тему Роман Свирида.
Я, Вацик Юрій Юрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Урочисту присягу на вірність народу України склали сто шістдесят дев'ять випускників кафедри військової підготовки Національного університету водного господарства та природокористування. Цього дня вони чекали два роки, упродовж яких освоювали усі тонкощі військової справи. Потому майбутні офіцери пройшли навчальні збори при військовій частині у Дубні. До речі, керував ними студент кафедри Андрій Мосійчук.
Ми безпосередньо керували особовим складом, там, де ми вчилися бути командирами, Дотримуватися розпорядку дня, бути дисциплінованими, відповідальними, дотримуватися тих обов'язків, які на нас ставило наше керівництво, жити, скажімо так, військовим життям, тобто життям звичайного солдата.
Вже за місяць усі випускники кафедри військової підготовки отримають погони молодшого лейтенанта. Тим часом, запевняють керівники кафедри, вже з початком наступного навчального року тут очікують значно більше курсантів.
Згідно постанови Кабміну, з цього року будь-який студент любого вузу може навчатися на кафедрі військової підготовки, заключивши ректор з ректором контракт про навчання на кафедрі військової підготовки. Тому запрошуємо любого студента, любого університету до нас на навчання.
Вже нині кафедра військової підготовки водного університету здатна прийняти на навчання чотириста курсантів із Рівненської, а також сусідніх областей.
У нас є всі можливості, матеріально-технічна база, викладацький склад, який дозволить нам на майбутні роки значно збільшити випуск офіцерів і поповнити ряди Збройних сил України високоякісними, класними спеціалістами.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Побутовою технікою, книгами та іграшками днями вітала дітей та колектив обласного дитячого туберкульозного санаторію «Новостав», що у Рівненському районі. Приводом став поважний ювілей оздоровчого закладу – шістдесят п'ять років діяльності. За цей час тут побувало понад двадцять чотири тисячі хворих. З року у рік їх кількість не зменшується, кажуть в санаторії. Втім, тут роблять усе можливе для того, аби професійно лікувати, оздоровлювати та навчати дітей, які мають складну недугу.
За шістдесят п'ять років дитячому туберкульозному санаторію «Новостав» довелося пережити чимало змін та реорганізацій. У стінах цього оздоровчого закладу лікувалися тисячі дітей, хворих на страшну недугу.
За весь період наших шістдесят п'ять років ми пролікували більше двадцяти чотирьох тисяч дітей, які хворі-, хворіли такою важкою хворобою, як туберкульоз. Раніше були і смертельні випадки, але на, на протязі більше п'ятнадцяти років в зв'язку з ефективним лікуванням у нас немає цього.
Кожного дня в санаторії лікуються та відпочивають біля ста двадцяти дітей, у рік більше шестисот. Яна приїздить сюди щороку, скільки себе пам'ятає. Каже, знайшла тут і друзів, і веселощі, і оздоровилась.
Приїжджаю сюди, і мені тут добре, я тут багато подружок знайшла. Тут добре годують, тут добрі учительки, тут багато дру- друзей приїжджають. До нас приїжджають віруючі, то ми гуляємо з ними, проводимо ігри якісь.
Окрім представників церкви, про дітей не забувають і численні меценати та благодійні організації. Зокрема, Маріан приїздить до санаторію уже втретє. Дівчина є членом благодійної організації Soul for You і не боїться далекої дороги аж з Голландії.
Ми граємо в ігри з дітьми, ми розповідаємо їм про любов до Бога, ми даємо їм любов. Сподіваємось, їм весело з нами. Кожен рік я сподіваюсь побачити тих самих дітей, що й торік.
Щороку малеча приїздить до Новоставу відпочивати, лікуватись та навчатись. Однак відповідного місця для уроків у санаторії немає. Тому керівництво закладу у найближчій перспективі планує відремонтувати школу.
На сьогоднішній день нам в першу чергу треба це школу завершити при наявності коштів. Я надію, що влада нам допоможе, виділить кошти, щоб завершити ремонт школи. І ми плануємо так, щоб в вересні місяці ми могли вже в цих приміщеннях навчати наших дітей.
А поки що у санаторії святкують шістдесятип'ятиріччя діяльності. Лунають оплески, дітям дарують подарунки, сяють радісні обличчя. І це незважаючи на те, що мають ці юні пацієнти зовсім нерадісну хворобу. Олена Борова, Іван Марчук та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
П'яте місце на Олімпійських іграх, що стартували у Лондоні, у стрільбі з пневматичного пістолета посів рівнянин Олег Омельчук. Після семи фінальних пострілів наш земляк був на другій сходинці, але у наступній спробі він влучив у вісімку, перекресливши тим самим усі надії на медаль. Ще один шанс здобути першу для Рівненщини олімпійську нагороду в Олега буде п'ятого серпня. Цього дня він змагатиметься у стрільбі з малокаліберного пістолета. Нагадаємо, крім Омельчука, до Лондона також вирушило четверо рівненських легкоатлетів. Перший з них, Вадим Слободенюк, вийде на старт третього серпня. ер те бе ер ве ю ен – незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.